Щоб Україна процвітала, потрібно зробити наступне. Перше. Відмінити призив в армію. Друге. Відмінити списки військовозобов'язаних. Далі. Посадити представників Майдану та антимайдану за державний переворот. Пересадити всіх українських президентів. Та оголосити позачергові вибори президента України та Верховної Ради України, відмінити усі укази та постанови уряду, Верховної Ради та президентів, починаючи після 2004 року. Усі постанови, розпорядження, укази, закони повинні бути скасовані. Також повинно бути оптимізовано законодавство стосовно відмови від диктатури та тиранії. Також податки повинні складати лише 5% від доходу, від 1 до 5%. Щоб українці не вимирали, їх повинно народжуватися дуже багато. Нам потрібно 3 мільярди українців. Саме так, тому потрібно 4 жінки на одного чоловіка. Саме так і ніяк інакше. І більше. Потрібно законодавчі зміни і ініціативи, щоб переплюнути арабів, китайців, індусів та африканців. Саме так. Візьмемо кількістю і якістю. Але я знаю, що українські жінки це не дуже полюбляють. Саме так. Але вам прийдеться змінюватися. Євромайданівців та антимайданівців потрібно пересадити, Януковича відправити у відставку, відмінити всі диктаторські закони та повернутися в конституційне русло. Саме так і ніяк інакше. Хай живе контрреволюція! Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація коштує 500 тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує 500 гривень. Консультація стосовно ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1000 гривень. Підписуйся на цей канал, Став лайки, доб'ємо до 10 тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.